Багато хто знає, що всесвітньо відомий художник Василь Курилик виріс на фермі в Канаді. Однак не всім відомо, що цей геній – корінний українець.
Щоб до кінця збагнути життєву драму Василя Курилика, потрібно постійно повертатись до його дитинства. В родині стосунки складаються тяжкі. Батько Дмитро презирливо ставиться до свого старшого, наділеного уявою сина. Василь здається йому слабаком, тому часто в такі моменти він молиться. Одначе зазнана від батьків зневага роблять із нього сором'язливого недоріку та запеклого атеїста. Після школи проти батьківської волі він поступає навчатись у мистецький коледж в місті Торонто. Далі вирушає до Мехіко, пізніше – Монреаль, а згодом і Лондон у пошуках кращої долі.
І саме тут ненависть і співчуття до самого себе досягають апогею. Художник потрапляє до психіатричної лікарні, де намагається закінчити життя самогубством. Однак продовжує творити. Характерним для того часу є полотно, портрет художника як молодої людини та лабіринт. Поворотною віхою Куриликового життя стає навернення до Бога. Саме це й символізує картина «Lord That I May See». Надія є. Хвороба минає. Василь починає дивитись на реальність у іншому світлі. Так і з'являється новий автопортрет.
Атеїст Василь Курилик побачив у своєму одужанні Боже провидіння. Тому в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році вирушає до Єрусалиму, а пізніше розпочинає роботу над серією картин «Страсті Христові». Це, мабуть, одна із найдетальніших ілюстрацій Святого Письма.
І саме три тижні, проведені на Святій Землі, лягли в основу автобіографії «Зі мною ще хтось». В тисяча дев'ятсот шістдесятому році з індивідуальною виставкою галереї «Айсікс» приходить помітний успіх. Він щасливий. В шістдесят другому одружується з Джін Ендріс. У листі до знайомого пише: «Я знайшов християнську віру і почав жити наново». Та найбільше враження на Василя справила його перша поїздка на рідну землю. Пізніше він сім років добивався дозволу знову поїхати на Буковину. Його дружина Джін пригадує: «Я забороняла йому робити таку далеку подорож. Тоді він вже був надто хворий. Однак його тянуло туди прямо магнітом, і він вперто завжди твердив: я знову повернусь на Буковину, навіть якщо мене понесуть на ношах».
Митець іноді відмовлявся ставити особисті підписи, адже підпис – це начебто хвальба, це я зробив, але ж то Бог є творцем мистецтва, а людина лише Божим слугою.
третього листопада тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року Василя Курилика не стало. Йому доля виділила лише п'ятдесят років, хоча в планах було ще багато творчих задумів.